Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті отримали ми перші, як то кажуть, всходи пшенички. Сіяли, друзі, еліту, висівали калісто. Сіяли в цемент в сухий, задіскували. І зараз отримали отаку пшеничку. Дивіться, яка стан її зараз, скажімо, такий собі самий ядовий. Зараз у нас світить сонечко. Я думаю, що буде діло. І, якщо чесно, аж трішки пожалкував, що не посіяв її з удобреннями. Ну нічого, вже те, що є, те є. Чого не сіяв з удобреннями, причина саме перша була в тому, що не було, друзі, в нас вологи, сіяв з ризиком в суху землю, повністю в суху. І, скажімо, надій на те, що пройдуть отакі дощі, як зараз, що пройшли, було дуже мало. І з надією на те, що будуть дощі, просто посіяли саму пшеничку без удобрень. Будемо, звісно, тепер кормити її румчиком по мерзлоталому, дасть Бог, будемо рано заходити. Я думаю, як показувало вже по тому році, що треба кінець февраля вже буде кидати. Будемо вносити, кидати, тому що якщо не вкинемо, може й цього не бути. Стан такий собі, знаєте, непоганий. Вроді би йде, да, це края зараз у нас. Сюди длінні гони. Ну, вроді би неплохо. Вроді би неплохо. Якраз буде видно, що де, як і коли. Ну, покамість неплохо, я ж кажу, все йде. Так що це всіяли, друзі, еліту. Еліточка, ось її стан такий. По кольору, скажем, дивиться, вроді би і неплохо, а от як воно буде по факту, то буде вже потім, як то кажуть, повен результат. Ну і що, друзі, хочу вам коротенько розповісти ціни. Зараз ціна на пшеницю дуже така, знаєте, скажем, приунивша і дуже приунивша. Вже навіть за другий клас, друзі, їй не пахне вісьма тисячами. Так що так все печально, да. На сьогоднішній день, друзі, дають за фураж сім двісті. Третій клас, друзі, сім п'ятсот. І другий клас, друзі, сім шістсот. сто гривень різниця другого і третього класу. Так що такі зараз ціни на пшеницю. От насіяли пшениць, да, молилися в сході всього, а тепер і цього, скажімо, буде замало, тому що як ціна така буде, то все буде дуже-дуже слабко. Ну, будемо сподіватися, що буде, може, трошки краще, але Маємо те, що маємо поки що. Так що такі ціни в нас, друзі, на пшеничку. Ячмінь, друзі, держить свої класичні вісім тисяч за тонну. І ще місцями сильно ним цікавляться, так що ячмінь гарна ціна. По кукурудзі, друзі, зараз сім чотириста за базу. Якщо там волога, то знімається, вищитується. І в кого, як показує практика, після цих дощів, волога менше двадцяти трьох немає, то, звісно, в кого сушки немає своєї, дуже буде плакати від цього. Це як на мене. Так що такі, друзі, справи по кукурудзі. Соя, друзі, одинадцять дев'ятсот. Була дванадцять сто, вже одинадцять дев'ятсот. По рапсові, друзі, рапс піднявся вже вісімнадцять сто ціна. І українське чорне золото, соняшник двадцять одна п'ятсот, це показники п'ятдесят вісім три. двадцять чотириста, друзі, показники сорок вісім вісім три. Так що такі ціни в нас, друзі, Дніпропетровська область, Павлоградський район. Так що підписочка, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист, Facebook, і все буде добре, все буде файно. Дякую за увагу. Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, тільки мріяв про насіння соняшника від компанії Еліта Селект. І дивіться, вони вже під'їжджають.
Друже, я тебе трошечки огорчу. Це не твій соняшник.
Да? Добре, ну і в мене для вас теж є, як би сказати, свій саксон. Свої для вас.
Диви, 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 це наші мішечки.
Ні, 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 не ваші, це мої.
Це на, наші, це наші.
Ні, це мої, це мої. А ну давай.
Я їду сіяти соняшник Саксон.
Давай, давай, друже.
Треба набрати якусь определену швидкість, да?
Ну? Ні, швидкість не треба, братуха, не треба.
Retro vibes, it's what we do.
Зараз йдемо туди, де ти казав, що ти все вмієш. Так, і ти показуєш, як ти вмієш сам включити, завести і поїхати. Працюємо без монтажа. Зараз будемо дивитися з вами насіння соняшника, бренд, який дивує, Еліта Селект.
Доброго здоров'ячка вам!
Доброго, доброго вам!
Доброго, доброго, доброго здоров'ячка!
Мрії збуваються, друзі. Привіт, друже.
Привіт, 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 привіт. Дуже радий бачити. Привіт, привіт.
Привіт. Доброго.
Ми обіцяли, що ми привеземо найкращий посівний матеріал.
Сто відсотків.
Ми привезли найкращий посівний матеріал соняшника.
Ну, показуй свій. Показуй.
Давай, пошли подивимося на цих.
Ідемо дивитися, друзі. Ви, до речі, також слідкуйте за насінням соняшника і замовляйте.
І привозять дощ.
Диви, друже, як ти думаєш, де тут твій посівний матеріал соняшника?
О,
Де він тут може бути?
я думаю, отут лежить з краю, з краю, з краю.
Де він може бути, як ти гадаєш?
З краю должен.
З краю, думаєш, лежиш?
Ну, я думаю, що так. Ну, можна я з краю підгляну?
Дивись, дивись, звісно. Понюхай, це твій чи ні?
Ай, пахне щось, чувствую, да.
Друже, я тебе трошечки огорчу. Це не твій соняшник.
Да?
Це соняшник, у нас замовив п'ятнадцять мішків фермер з Кіровоградської області. Ми будемо їхати назад і йому його должні віддати.
Ага.
Твій соняшник отам.
А я його вже з якого року ми з тобою дружимо? З двадцятого, мабуть, да?
Та ми, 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 напевно, ми, напевно, двадцять перший рік ти попробував цей соняшник, а вже двадцять п'ятий і ми працюємо.
Чи з двадцять першого? двадцять першого, да, перший рік. Да, да, да. И снова здравствуйте.
Да.
Продолжаем убирать подсолнух от компании Elita Select Саксон. Це ось вчора, вчора що висипали. Це вже сьогодні. З двадцять першого року точно, що ми працюємо і все добре.
Да, да.
Так що дякую велике. Саксончик, я довольний.
Який саксончик?
Та в мене є білети, мішечки свої для вас.
Диви, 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 це наші мішечки.
Ні, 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 не ваші, це мої.
Це наші, наші, це наші.
Ні, це мої, це мої. Це поки що наші.
А ну покажіть нам, що це у вас там таке.
А для того, щоб це були ваші мішечки, треба для вас, ну, щоб ви витягували.
Ага.
І для кожного буде. Хто, хто готовий?
Я готовий. Я всегда готовий, я готовий.
Ти готовий?
Да, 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 я, я, я.
Ти перший хочеш?
Конечно, перший.
Ні, не хочу я тобі первому.
Да.
Ти молодий, я хочу комусь старішому дати.
Ну.
Давайте, давайте Русланові.
Опитнішому, да.
Давайте Владик.
Да? Ну давай, Владик, ти
Він самий
Ну
перший, да?
опитний.
давайте. Можна вибрати?
Ну, ти хочеш вибрати? Давай, давай.
Звісно, хочу вибрати.
Я думав, так буде, а ти хочеш так, ну да.
Поки,
По-хитрому, да?
Ну тільки все одно я хитріший окажусь, споримо?
поки вони там займаються цим розіграшем, я прорекламірую наш саксон.
Да?
Саксон спокійний сон.
Попробуємо.
Він знає, що предлагати.
Зараз побачимо, що там буде. Так, давайте візьмемо цей.
Що тягнути.
Так, так, що там є?
Опа! А що там?
А там нічого немає.
Нема нічого? Ну дивися, братанчик, я тобі сам вибираю, що це буде. Все як положено.
Це наші мішечки соняшника. Це вирізали, старалися, робили. Йо-моє, приятно, приятно, чесно, приятно.
Управлять оцим інструментом.
Так, без проблем.
Будь ласочка тобі.
А ну.
Ану покажи нам, як ти вмієш.
Куди їхати?
На старт.
Куди їхати?
Увага!
А щось він не тою стороною, мені просто.
Ну, то, то я тобі дав, а ти розбирайся.
А...
Так, все.
Давай, опа! Ура! Є, красавчик!
Опитний тип.
А ну давай! Ми тобі даруємо, да, це вже твій
Це мій.
Перший соняшники, оплески!
лічний, поняв? Ура!
Йохоу!
Якщо на цьому мішкові нічого не написано, ти вибираєш сам.
Я все сам вибираю.
Тут нічого не написано.
Зараз, підожди, я продумаю.
Ну, це ж не чесно, мені так, виходить, буде саме гірше завдання, походу.
Так, раз, два.
І я так думаю, що щось зв'язане з тою тачкою.
<laughs> Яка отам стоїть ото.
Ну давай, студент, вибирай, хочеш потягнути?
Друже, розкажи, ти для нас зробив, щоб це як ми мали що робити, правильно? Щоб не скучно нам було, правильно?
Ну, конечно. Ні, ну дивися, я ж взяв ваше насіння соняшника. Ну а тепер я хочу, щоб ви взяли моє насіння соняшника.
Конечно, взяв, конечно. Без проблем, давай, давай, давай.
Вибирай, який тобі нравиться.
Дай я виберу. Мені оце подобається. Тут нічого не написано, мішочок.
Нічого не написано.
Мішочок, до речі, дуже-дуже красивий. І знаєш, на що він схожий?
Угу. На що?
Він схожий на оцей мішечок соняшника.
Сто відсотків, я згоден.
Схожий, як ти рахуєш?
Сто відсотків згоден, схожий і дуже сильний.
Дуже-дуже схожий. З тобою можна піду?
Так. Можна? Пішли?
Конечно, так. Опа. Привіт, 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 привіт.
Так, студент, ну давай тобі легеньке задамо, студент.
Що мені потрібно буде зробити?
Покататися на ньому, братуха.
Покататися на ньому?
Да, да.
Чуєш? А якщо я його поламаю, то що буде?
Не поламаєш, не...
А вдруг, а вдруг я його поламаю?
Ні, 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 ні.
Не поламаю?
В інтернеті є все, да? <laughs> Так що замовиш новий, привезеш.
Давай, домовились. Домовились, домовились.
Так, братуха, дивись, я для тебе навіть дивися, локоть свій не бере- не бережу, витираю, диви.
Один мій. А, братішка, не надо.
Сідай, а ну показуй.
Давайте на старт.
Увага! Ні, він не круте, ти тобі ногами.
А.
Марш! У!
Я їду сіяти соняшник Саксон.
Це сила.
Гра продовжується.
Так, держи, братанчик, тобі мій мішечок саксончика.
Дякую, дякую, дякую. Ох, я поставлю.
Тут, тут все одно вже нічого не написано.
Ось, оце.
Ти десь щось написано?
Як не що? Є. Ой, ти два забрав.
Значить, верхній, верхній, верхній.
Ви, ну візьми ви. А, нема, да?
Нема. Та це, це виходить, підма- підманули.
Підманули? Ну, Русик, ти готовий?
До тачки.
До тачки.
Кого вести, куди?
Мене, звісно.
Ну все, без питань.
Retro vibes, it's what we do. Beach bikes rolling, neon lights at the park. Shine on, rooftop chilling, blazing vibes in the dark. Sitting high, sipping.
Хто сіє, друзі, саксончик, той має спокійний сон.
На старт.
Я не можу, я не можу підняти. Я не можу стартувати. О, держись.
О!
Що, треба набрати якусь определену швидкість, да?
Давай, давай, друже. Ну, дру...
Скільки?
Ні, швидкість не треба, братуха, не треба. Друзі, саксон, спокійний сон.
Безкоштовна доставка. Безкоштовна доставка.
Безкоштовна доставка саксона. Хто хоче замовити.
Безкош... Безкоштовна доставка працює ось так.
Да, да, друзі, зам...
Безкоштовна доставка.
замовляю.
Сімочку дзвонять, заказувати йому зараз, секунду. Алло.
Я
Да-да.
Вас троє. Проголосуйте, будь ласка, хто з вас що хоче: Саксон, Альфа і Імібор.
Саксон.
Я хочу взяти Саксон.
Імібор.
Чому? Тому що я його продаю найбільше. Тому я хотів би взяти саксончика.
Хорошо,
Один
Ремібор один
вибирай
Я
найкращий.
саксончик.
вибираю Саксон. Я, я його продаю найбільше, і у мене найбільше задоволених клієнтів по
Все.
Давай Альфа.
Саксону.
Бажання таке, катаєтесь на тракторі шаленого тракториста.
Я вмію їздити на цьому тракторі, мені нічого не загрожує.
А, ні, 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 не за рулем, не треба понти свої.
На тракторі сказав.
На тракторі, я ж сказав.
Palm trees swaying, cool breeze in the mix.
З мішком.
Say what? Sidewalk popping, got my sneakers doing tricks. Hey, we riding real smooth. So smooth. California grooves. West side. Ooh yeah. B B Q's fired up. Bring your crew. Come through. Retro vibes, it's what we do. Check it out. Uh. Beats on the track, got us feeling real good. Talk to 'em. Talk box.
Горжусь тим, що ти сміливий. І так як я з тобою співпрацюю з двадцять першого року, мусимо для тебе нове випробування зробити.
Є. Яке?
Яке? Те, що ти говорив, що ти вмієш.
Я все вмію робити.
Тепер ми зараз йдемо туди, де ти казав, що ти все вмієш.
Так, я все вмію.
І ти показуєш, як ти вмієш сам включити, завести і поїхати.
Відео прекращать чи нет?
Bikes rolling, neon
Нет.
Нет?
Нет, все в натурі.
lights at the shine on.
Відео не прекращать.
Rooftop chilling, blazing vibes in the dark.
Все в нас в оригіналі. Ми з Елітою Селект домовились.
Без монтажа.
Ми співпрацюємо без монтажа.
Real slow.
Все. Ця компанія знає, на що ми спроможні, так що ми працюємо.
West Coast magic, it's the only way to go.
Опа.
Так, дуже маса. Маса ж справа, ззаді. Справа.
Там щось їде.
Вона виключена чи включена?
Включати треба.
Так, як включати?
Еліта Селект!
Beach bikes rolling, neon lights at the park. Shine on. Rooftop chilling, blazing vibes in the dark. Sitting high, sipping on that cold soda pop, real slow. West Coast magic, it's the only way to go.
Ти, брат, мене удивляєш, ти в натурі шалений.
Друже, так що я, я з сімнадцяти років на тракторі там їздив.
Ні, ну я, я в наступному році приїду до Покатаєш мене по своїх полях?
Та без проблем, без проблем, конечно, конечно.
Що там буде в тебе посіяно? Альфа чи саксончик?
У мене буде посіяно в цьому році.
Чи імібор?
Ні, в цьому році в мене виходить чотирнадцять гектар буде під соняшник. Я хочу посіяти половина альфа, половина саксона. Чому? Тому що я обираю гранстаровські гібриди. Мені Гранстар більше подобається.
Угу.
І якраз буде цікаво показати глядачам, як себе почуває альфа, як себе почуває саксон на даному полі. Поле однакове буде, тобто, виходить, буде, буде сім, сім гектар саксона, сім гектар альфи.
Ну, я, я пам'ятаю твої ділянки, да.
І я буду приїжджати, знімати, показувати.
Я думаю, нога в ногу буде. Там різниці не буде.
Так.
Друже, так як ти справився з задачею шаленого тракториста, я тебе вітаю. Це твій ще очередний мішечок.
Це вже третій.
Е, да, ти крутий чувак. Я... І в нас, друзі, остається іще один мішечок. І цей один мішечок, ну, я не буду над тобою здіватися, над тобою, над тобою.
А мені подобається.
А?
Мені подобається.
Подобається?
Ото чаще приїжджайте.
Ти напрасно так думаєш. Я ж можу зробити, що не буде подобатися. Так, ну що, дорогі друзі, дякую, що завітали до мене. Кожному дякую велике, радий вас бачити.
Радий навзаєм, навзаєм.
сто відсотків. Ну що, хочу, друзі, вам видати грамоти. Ви справились зі своїм завданням, як на мене, на всі сто. Красавчики. Мужики, так тримати. І так, як ви вмієте доставляти насіння соняшника. Вчора вечором мені тільки сон приснився, а сьогодні він у мене вже. Так що, просто я думаю, вона може саксончику треба, чи імібору, чи альф.
Саксон уже в тебе. Знаєш, я думаю, що вона потрібна мені.
Блін, не поспорю, я з тобою згоден, друже.
Містати.
Ну давай я тобі також вручаю грамоту, ти її прочитаєш.
Друзі, мені вручають грамоту, і зараз ми подивимося, що це таке. Грамота Сергію Студенту, їбать ти молодець. Спасибо, друже, я красавчик, тому що знаєш чому? Я привіз тобі найкращий посівний матеріал соняшнику.
Сто відсотків. Сто відсотків, сто відсотків.
Найкращий посівний матеріал соняшнику.
Прочитай.
Так, грамота видана Руслану за те, що їбать ти молодець красавчик в цьому році.
Ти теж красавчик, братуха, так що підписуйтесь на хлопців ось.
Руслана Літа Селект.
Замовляйте насіння і будете задоволені.
Я даю, Влад, а ти читаєш, да?
Ну ж, все. А ну давай, читай вголос, щоб всі чули і знали.
Домовилися. Так. Грамота видана Владу за те, що <laughs> їбать ти молодець <laughs> від шаленого тракториста.
Оплески! Оплески Владу!